Всім привіт! Сьогодні у нас буде з вами розпаковочка з Sinsay, з польського сайту. А наразі хочу вам подякувати за те, що ви дивитесь мій канал. Підписуйтеся, лайкайте. Хто ще не підписався, то підписуйтеся. Ми будемо дивитися, що в нас тут є. А зараз вам розповім, хто дивився мої відео, то знає, що в мене були проблеми з розпаковкою з манго. Там був порваний пуховик і штани. Ось наразі ще питання не вирішено. Я намагаюся вирішити це питання якось, тому що дійсно там вина Міст Експреса. Як тільки буду знати, що там є, я вам розповім. А наразі у нас така невеличка розпаковочка. У нас тут такий офігезний светрик жовтенький. Ось такий класний колір. Ось такий він буде дуже-дуже теплесенький. І, до речі, це такий, ну, оверсайз прям, бо розмір в нас ікс ес, а я вже бачу, що це десь як елічка. Але по якості воно дуже приємно. Ось такий має ось тут розріз. Воно дуже довге буде. Ось такий він. Так, по, по розміру і зад, і перед він однаковий. Зараз ми подивимося з вами склад. Брали ми його дуже дешево, я для вас залишу силочку на цей товар. Було десь триста гривень. Так, це в нас п'ятдесят три акрил, сорок чотири поліамід і три відсотки у нас вовна. Дуже гарний склад і дуже був дешевий. Але майте на увазі, що це найменший розмір. І я вже бачу, що він іде як ікс ель. Але по якості він офігезний. Це у нас, нагадую, SINSAY. І в цій розпаковочці у нас також є ось такі чоловічі носочки. тридцять дев'ятий сорок другий розмір. Три пари. Також для вас залишу силочки. Все це було на гарних знижках, тому брали і була безкоштовна доставка від будь-якої кількості замовлення. А наразі хочу подякувати, що дивитесь мій канал. Підписуйтеся, ставте лайки і до нових зустріч, па-па!